Четверо людей зазнали поранень, одна людина загинула. Поліцейські задокументували наслідки ударів по Донеччині. Протягом доби армія Росії здійснила 17 обстрілів по цивільному населенню. Окупанти вели вогонь з авіації, РСЗВ «Ураган», «Смерч», «Град», артилерії. Ворог випустив снаряди по 11 населених пунктах – містах Авдіївка, Сіверськ, СМТ Велика Новосілка і Нью-Йорк, селах Соловйове, Первомайське, Богоявленка, Щербинівка, Тихонівка, Предтечине, Катеринівка. Зруйновано та пошкоджено 18 цивільних об'єктів, 10 житлових будинків, магазин, господарські споруди, гаражі, автомобілі та поле пшениці. У Первомайському росіяни під час артилерійського обстрілу вбили цивільну особу. З ураганів війська РФ обстріляли Катеринівку Краматорського району. Внаслідок обстрілу двоє людей отримали поранення, пошкоджено 5 приватних будинків. Щербинівку Торецької громади окупанти накрили з градів, поранили людину, пошкодили три приватні будинки, магазин, автомобіль. Внаслідок ворожої атаки маємо поранену цивільну особу у Сіверську. З авіації та артилерії рашисти били по Авдіївці, пошкоджено щонайменше дві приватні оселі. Інформація про постраждалих не надходила. У селі Тихонівка Краматорського району внаслідок артилерійського обстрілу знищено 2 гектари пшениці. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. За допомогою поліції евакуйовано ще 178 людей. З початку обов'язкової евакуації понад 84 тисячі 538 осіб, серед них 10 тисяч 253 дитини, 3 тисячі 582 особи – люди з інвалідністю.